Обіцяли підтримувати Україну та збільшити витрати на оборону. У Нідерландах закінчився 34-й саміт НАТО. Учасники назвали його історичним, оскільки вдалося домовитися з усіх головних питань. Насамперед йшлося про збільшення видатків на оборону до 5% від ВВП упродовж наступних 10 років. Підтримку України включили саме до цих витрат. Також на полях саміту відбулася зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Про що говорили, розкаже Леся Головіна.
Другий день саміту НАТО за скороченою програмою. Основне засідання тривало менше 3 годин. У ЗМІ пишуть, графік підкоригували через американського президента Дональда Трампа, який не любить довгих засідань. Утім, багато лідерів переконані, тривалість не має значення.
Тривалість цієї зустрічі насправді не відповідає її історичній вазі. З норвезької точки зору важливо говорити про Арктику, про далеку північ. НАТО має бути там присутнім. Саме там, по сусідству із Росією, ми є очима та вухами Альянсу.
Головна тема саміту – підвищення оборонних видатків до 5% до 2035 року. Тепер, згідно з фінальною резолюцією, кожна країна НАТО має розробити свій план на 10 років із чіткими кроками для досягнення цієї мети.
Ми повинні переконатися, що НАТО має кошти та можливості із урахуванням довгострокової загрози з боку Росії та нарощування військової міці Китаю. Також факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують воєнні зусилля в Україні. Тож важливо, щоб ми витрачали більше. Сьогодні це пріоритет номер один – новий план витрат на найближчі роки.
Окремо від Дональда Трампа очікували заяви про відданість Сполучених Штатів п'ятій статті статуту НАТО, про колективну оборону у разі нападу на одну із країн-учасниць Альянсу, особливо в контексті розмов про те, що Росія найближчими роками може атакувати одну з європейських країн. Зрештою, президент США таки підтвердив.
Ми з ними до кінця. Ви тільки подивіться на ці цифри. Ми з ними. Я просив їх збільшити витрати до 5% протягом кількох років, і вони збільшують їх до 5%. І це при тому, що багато хто не платить навіть 2%. НАТО з нами стане дуже сильним.
На саміті також підтвердили, Росія залишається довготривалою загрозою для країн НАТО.
Ми, якщо чесно, добре знаємо нашого сусіда Путіна. І доки він не змінить своєї цілі, доти Росія буде великою загрозою для всіх країн НАТО, для всіх членів Європейського Союзу. Я би сказав, що ми не повинні боятися, але ми повинні бути готовими.
Держави-члени НАТО погодилися, що допомога Україні у війні проти РФ буде частиною їхнього внеску в євроатлантичну безпеку. Це рішення підтримала навіть Угорщина. Водночас її лідер на полях саміту відзначився й критичною заявою щодо України.
У НАТО немає справ в Україні.
Україна, як і Росія, не є членом НАТО, і моє завдання, щоб так і залишилося.
На полях саміту президент України Володимир Зеленський провів кілька важливих зустрічей. З данською прем'єркою домовилися про створення спільного виробництва дронів та далекобійних ракет. Це буде перше таке підприємство, повідомив Зеленський. Очільник норвезького уряду повідомив, що його країна передає Україні безпілотників на 550 мільйонів євро. Утім, найочікуваніша зустріч Зеленського з Дональдом Трампом.
Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую панові президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру.
Вона відбулася після основного засідання НАТО і тривала трохи менше 50 хвилин. Про зустріч схвально відгукнувся і президент США. Дональд Трамп пообіцяв розглянути питання посилення оборони України та надання ракет для патріотів.
Вони хочуть отримати ракети для Петріот. Ми подивимося, вони нам теж потрібні, ми їх постачаємо Ізраїлю, вони дуже ефективні, на 100% ефективні. Звісно, вони хочуть їх отримати. Це дуже хороше питання. Я хочу, щоб ми змогли надати їх.
Свою обіцянку закінчити війну за 24 години Дональд Трамп назвав сарказмом і додав, що війна в Україні виявилася набагато складнішою, ніж будь-хто міг уявити. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
До єдності у протистоянні з Росією закликав європейські країни Володимир Зеленський. Він виступив перед парламентаріями 46 країн Ради Європи у Страсбурзі на розширеному засіданні ПАРЄ. Президент подякував за майже 30 резолюцій, які ухвалила ПАРЄ на підтримку України, а також за чітке розуміння того, що напад Росії на Україну – це напад на всю Європу. Зеленський нагадав, що Рада Європи була першою міжнародною організацією, яка виключила Росію зі свого складу. За його словами, Україна та держави-партнери мають докласти усіх зусиль, аби кожен російський воєнний злочинець, а включно з Путіним, постав перед правосуддям. Володимир Зеленський і генсек Ради Європи Ален Берсе підписали угоду про створення спецтрибуналу для розгляду злочинів агресії проти України.
І починаємо із топ-теми дня. На полях саміту НАТО у Гаазі зустрілися Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Український президент назвав зустріч тривалою та продуктивною, а президент США – хорошою. Саміт НАТО вже завершився. Лідери 32 країн Альянсу узяли на себе зобов'язання витрачати на оборону із 2,5 рази більше – 5% від ВВП, як того вимагав президент США. І з нами на зв'язку із Гааги з медіа-центру саміту кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Олено, вітаю. Тож, про що домовилися президенти США та України і якими є загалом результати цього саміту?
Доброго вечора. Ну, власне, український президент поки що з пресою не спілкувався. Ми бачили лише його допис про продуктивну тривалу розмову з Дональдом Трампом. Ну, а Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським майже годину спілкувався зі ЗМІ, і в своєму 15-хвилинному вступному слові він не сказав жодного слова про свою зустріч з президентом України, хоча їхні переговори дійсно можна назвати тривалими, як написав Володимир Зеленський, бо відбувались вони 50 хвилин замість запланованих 20. Натомість Дональд Трамп переважно говорив про удари США по ядерних об'єктах Ірану, і американську пресу теж цікавила саме ця тема. Але потім слово стали давати й іншим журналістам, тобто Трамп сам вибирав, кому його надати. І наша українська колега з BBC Мар'яна Пеца запитала у Трампа, чи готові США продати Україні зенітно-ракетні системи протиповітряної оборони «Петріот» з огляду на останні обстріли та загалом гостру потребу на даний момент. І Трамп відповів зустрічним запитанням. Цікава розмова, я прошу послухати, як це відбувалося.
Is your husband a soldier? No?
Ваш чоловік зараз військовослужбовець?
Так.
Він зараз там?
Так.
Це жорстко, так? Це важко, а ви живете тут.
У Варшаві.
І ви журналістка.
Так.
Добре, тоді дозвольте сказати, вони дійсно хочуть отримати протиракетні системи, як їх називають, «Патріоти». І ми подивимось, чи зможемо надати кілька. Їх дуже важко дістати, вони потрібні й нам. Ми постачаємо їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на 100% ефективні. Важко повірити, наскільки ефективні. І вони хочуть саме це більше за будь-що інше, як ви, мабуть, знаєте.
It's a very good question.
Це дуже хороше запитання, і хай вам щастить. Я бачу, що для вас це дуже болісно. Передавайте привіт чоловікові, добре?
Таким чином, президент США не дав однозначної відповіді, але тут, в кулуарах саміту, ми чули, що якщо Трамп таки погодиться, то серед країн Євросоюзу є ті, які готові платити кілька патріотів для України, і протиповітряна оборона була, власне, головною темою цих переговорів, як раніше про це говорив Володимир Зеленський, як і завершення війни. Український президент також продемонстрував Дональду Трампу докази того, що росіяни передали тіла своїх громадян під виглядом полеглих українських військових. Так нам повідомили в Офісі президента. І коли журналісти запитали у Трампа, чому він не зупинив війну за добу, як це обіцяв раніше, він відповів, що все набагато складніше, ніж хто-небудь думав, що з Путіним важко, і з Зеленським, мовляв, теж є проблеми, і що йому треба поговорити з російським президентом. Український президент після переговорів мав так само ще зустрічі з лідерами п'яти країн – це Британія, Німеччина, Франція, Італія та Польща. Приєднався до них і генсек НАТО Марк Рютте. За підсумками саміту він ще раз повторив, що шлях України в НАТО невідворотній, хоча у цьогорічній декларації саміту саме цього не згадувалося, ця обіцянка з минулорічного саміту залишається актуальною. Ну і в цих 5% витрат на оборону, а звісно, закладені так само і витрати, і допомога військова для України.
My dear friend Volodymyr Zelensky is here in The Hague
Мій дорогий друг Володимир Зеленський тут у Гаазі, разом із нами на саміті НАТО, разом зі своєю командою. Наш чіткий меседж для нього та українського народу – Україна має нашу постійну підтримку, включно з понад 35 мільярдами євро, вже виділеними цього року, і ще будуть виділятися. Усе це заради того, щоб Україна могла продовжувати боротьбу сьогодні, аби в майбутньому отримати тривалий мир. Ми підтримуємо Україну в її прагненні до миру і надалі підтримуватимемо її на незворотньому шляху до членства в НАТО.
continue to support Ukraine on its
Цей саміт НАТО перший за 3 роки повномасштабного вторгнення, на який не запросили Володимира Зеленського, власне, на окреме засідання з усіма лідерами країн-членів НАТО. Це так званий формат Ради Україна-НАТО. Але Володимир Зеленський був вчора на вечері у короля з усіма лідерами, провів так само низку двосторонніх переговорів. І от, власне, за словами угорського прем'єра, проти проведення спільного засідання з українським президентом виступили не лише США, але й Туреччина, Словаччина та, власне, Угорщина.
НАТО не має жодної справи до України. Україна не є членом НАТО, як і Росія. Моє завдання, щоб так і залишалося.
Я попросила прокоментувати ці слова у естонського міністра оборони, і він натякнув, що Віктор Орбан відомий своїми гучними антиукраїнськими заявами, та все ж ключові рішення залежать не від нього.
Розумієте, рік тому Угорщина була за столом переговорів, коли ми вирішили, що Україна має незворотний шлях до членства в НАТО. Тож, звичайно, кожна країна має суверенне право говорити те, що думає. Але тим не менш, це не означає, що Україна щось втратила. Ні, Україна нічого не втратила. Україна повинна спочатку виграти війну, дати відсіч і забезпечити безпеку своєї країни. А потім, по-друге, звичайно, продовжувати працювати над цими реформами, які необхідно зробити, щоб стати членом НАТО. І я щиро вірю, що це буде.
І вже завтра в Брюсселі зберуться лідери країн-членів Євросоюзу на саміт ЄС. Володимира Зеленського теж туди запросили, але з'явилася інформація, що він повертається додому та приєднається уже лише онлайн. Колеги.
Олена, кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович із Гааги розповіла про результати саміту НАТО.